I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made a way for me.
Отче, ми відкриваємо наше серце і ми дякуємо Тобі за те, що ми почуємо з небес, і за те, що Ти хочеш, щоб кожен з нас робив.
To hear from heaven what each one of us, what you'd have us do. And we hear your voice.
Ми чуємо Твій голос.
By faith, we have ears to hear.
Вірою, ми маємо вуха, щоб чути. І ми розуміємо, що якою мірою ми міряємо це, такою мірою Ти відміряєш нам.
And the way we is the way you We thank you for that.
І ми дякуємо Тобі за це.
Tonight, we're going to talk about fundamental doctrines of Christ.
Сьогодні ми говоритимемо про базові вчення Христа.
These are sacred.
Вони святі. Це фундамент.
This is the foundation. This is the principal doctrines, the principal teaching of Jesus.
Це головні доктрини, початки вчення Ісуса.
He taught this everywhere he went.
Він навчав про це всюди, куди йшов.
Amen.
Амінь.
So,
Отже, головне базове вчення Христа
the fundamental doctrine of Christ, repentance from dead works. Well, what are dead works?
– це навернення від мертвих справ.
Having a form of godliness and denying the power thereof.
А що таке мертві справи?
Dead works, things that don't mean anything.
Що це? Це ті, що мають вигляд побожності, а сили його зреклись.
Majoring on minor all the time, or taking one thing and, and just it all the time.
Мертві справи – це речі, які нічого не означають. Це коли ви постійно робите наголос на чомусь незначному чи другорядному.
Now, in the church that I was raised in, they preached the new birth over and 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 over, and everybody in the church was born again.
У тій церкві, в якій я виріс, постійно знову, знову і знову проповідували про народження згори.
And a few now and then got saved.
І в тій церкві всі були народжені згори. І час від часу хтось спасався, слава Богу.
Glory to God. Nothing wrong with that. Now, the church that Gloria was raised in, her grandmother came to me one night I preached.
В цьому немає нічого поганого. А церква, в якій виростала Глорія, якось після моєї проповіді її бабуся підійшла до мене і сказала: «Кенете, ти не згадав про водне хрещення.
She said, Kenneth, water baptism, see, that's one of them. You didn't mention water baptism one time.
Розумієш, це одна з доктрин. І ти жодного разу не згадав про водне хрещення».
Everybody there.
Я відповів: «Бабусю, тут всі були охрещені».
Oh,
А, ну тоді гаразд.
that's good.
Розумієте, вона очікувала цього.
Something.
Хоча в тій ситуації це не було чимось головним.
The situation we were in,
Водночас це не є чимось другорядним і неважливим. Це одне з базових вчень Христа.
it's not a thing. It is one of the fundamental principles of Christ.
Безумовно, базове вчення.
Absolutely fundamental principle.
Але якщо це єдине вчення в вашій церкві, то є ще п'ять, з якими потрібно розбиратись.
But when that's the only principle, there's five more that need to be dealt with here. Amen?
Амінь. Тому будь-яке з них ви можете перетворити на мертву справу.
Work Let's take, for instance, the laying on of hands.
І це те, що привертає найбільшу увагу.
That's the centerpiece of all of this.
Є люди,
There are people
які покладають руки на інших людей лише тому, що існує така доктрина.
that lay as a matter of and it means
І для них це майже нічого не означає. Для них це не щось святе.
it's not a sacred thing,
Це просто релігійна практика.
religious practice. And if you lay hands on the sick,
І якщо ви запитаєте в них, ви покладаєте руки на хворих?
in certain cases, do that, but you know, it's a thing in our in our church.
Ну, в певних випадках ми це робимо. Але, знаєте, це не щось головне в нашій церкві.
I'm telling you all
Кажу вам, всі ці речі є головними. Це головні доктрини Христа.
Christ. This, this is laying on of hands is a,
Це щось святе. Покладання рук – це щось святе.
and it doesn't need to be done way.
І це не повинно робитися якось недбало, коли ви просто погладили когось по голові.
And just so all of it should
Тому все це має живитися
energized by faith in love.
вірою в любов. Це ключ до всіх головних шести доктрин.
All six of these principles, every one of them ministers to someone else.
І кожна з них служить комусь.
Now let's take
І давайте розглянемо доктрину вчення про хрещення.
the doctrine of baptisms. Just turn over twenty-seven.
Тому відкримо послання до Галатів, третій розділ, двадцять сьомий вірш.
The same thing is mentioned in Romans,
І фактично те саме згадується в посланні до Римлян шість три.
in Galatians three twenty-seven.
Але ми читатимемо з послання до Галатів три двадцять сім.
Verse twenty-six, for you all are the children of by faith in Christ.
двадцять шостий вірш. Бо всі ви сини Божі по вірі у Христа Ісуса. Всі ви, хто охрестилися в Христа, у Христа зодягнулися.
For as many of as have been baptized in Christ have put on
Тому нема вже юдея, ні язичника, нема раба, нема вільного, нема чоловічої статі, ні жіночої, бо всі ви одне у Христі Ісусі.
Jew nor Greek, there's neither there's neither male nor female, you are all one in Christ Jesus. Christ, or if you be in Christ, Abraham's seed and heirs to the promise.
Якщо ви Христові, або якщо ви у Христі, то ви насіння Авраама
Again,
і спадкоємці згідно обітниці.
the moment you were born again, you did not, I did not, did not just
Тієї миті, коли ви народилися згори, тієї миті, коли ми народилися згори, ми з вами не стали просто християнами для самих себе.
to yourself. A member
Ми стали членами Його тіла.
immersed into his entire,
Ви занурилися в Його тіло, у тіло покликаних людей, різних людей, які живуть різним життям у різних куточках цього світу, але є одним тілом з однією головою.
a body of people of many callings, of many kinds, of many different lives and different places on earth, but one head and one Father, and his name is God.
Алілуя! В яких є один Отець, і це Бог. Саме час вигукувати і радіти.
That's shouting glory, hallelujah.
Хвала Богу! Алілуя!
And then baptized into Christ, glory to God, you got
І після того, як ви охрестилися в Христа, слава Богу, ви охрестилися в Дусі Святому і почали говорити іншими мовами, як і мільйони з нас.
the rest of us.
Алілуя!
Hallelujah.
Слава Богу!
God,
І також вам слід бути охрещеними в воді.
Це був дивовижний досвід.
That was experience. I got baptized as a little boy, but Gloria and I and both kids got baptized all the same Sunday.
Мене охрестили, коли я був ще зовсім маленьким. Але ми з Глорією і двоє наших дітей, ми всі охрестилися одночасно однієї неділі.
<laughs> All of us come out of the water speaking in tongues.
Слава Богу!
I mean,
Ми всі вийшли з води, молячись іншими мовами.
this is, this is life in the faith lane.
Тобто це був чудовий час. Це означає жити, їдучи смугою віри, їдучи смугою любові. Хвала Богу.
And repentance, we talked about that.
Отже, покаяння від мертвих справ. Ми говорили про це.
Faith toward God.
Віра в Бога.
Goodness, we talk about that all the time.
Боже мій, ми постійно про це говоримо.
That's fundamental to
Але це щось базове для цього життя.
faith.
Віра в Бога.
Well, then the baptisms.
І потім вчення про хрещення.
Well, now, how would it be if somebody said, well, I just any of those all that important.
Що ви подумаєте, якщо хтось скаже: ну, я не вважаю, що всі ці хрещення є такими важливими. Але якщо ви хочете охреститися, то повідомте нам, і ми наповнимо ємність і зануримо вас туди.
I mean, you know, uh, if you'd like to be baptized, let us know, and we'll fill the tank, and, and you know, we'll work.
Знаєте, в церкві Ігл Маунтін наш басейн для хрещення ніколи не буває порожнім.
See, it's never empty.
Амінь.
Amen. The clothes there.
Там також є необхідний одяг. Тому давайте зробимо це.
So let's get at it.
Алілуя!
But what would you think about somebody saying, oh, no,
А що би ви подумали про когось, хто каже: «О, ні, це не важливо».
it's a fundamental thing.
Це базова річ.
This is a fundamental
Це базова річ. Отже, покладання рук.
laying on of hands. Well, all right.
Гаразд.
Let's look
Давайте звернемося до п'ятого розділу Євангелія від Марка.
five, Mark chapter five.
Євангелія від Марка, п'ятий розділ. Все це дуже цікаво.
These are so interesting. Behold, there cometh one of the rulers of the synagogue, Jairus by name.
І ось приходить один з начальників синагоги на ім'я Яїр.
When he saw him, he fell at his feet and besought him, Great, my little daughter lies at the point of death.
І, побачивши Ісуса, падає до ніг Його і ревно просить Його. Ревно: «Донька моя при смерті, прийди і поклади на неї руки, щоб вона одужала і залишилась живою».
Come lay your hand, and she will live.
Яїр розпізнав це в Ісусі.
In Jesus,
І ви побачите, що для Ісуса це було чимось важливим.
that this was the thing with Jesus,
Торкатися до людей, покладати руки на людей.
laying hands on people. And someone will come up and say, well, you know,
І коли хтось приходить і каже: «Ну, розумієте, насправді ми не вважаємо, що це щось важливе».
that's, you know, this,
Це те саме, що сказати, не так вже й важливо навчати про віру в Бога.
well, that's like saying it's not all that
Це те, що сказати, що віра в Бога не важлива.
God. That's like saying it's not all that.
Це дуже важливо.
They are all very sacred and very important.
І це щось святе. Це важливо.
Now,
Отже, давайте відкриємо Євангелію від Марка шість п'ять.
let's look at Mark six five. Now, this one, This says,
І лише з одного цього місця Писання я можу так багато дізнатися.
this is when he preached in Nazareth.
Це коли Ісус проповідував в Назареті.
He could there do work,
І не міг створити там жодного дива. Лише на небагатьох хворих поклав руки і зцілив їх.
save that he laid his hands upon a few sick folk.
Якщо ви дослідите це, Він поклав руки на кількох людей з несерйозними захворюваннями.
If you look that up, he laid hands people with minor,
Сліпі не були зцілені.
no blind people were healed.
Жоден.
No, no major healing.
Жодних серйозних зцілень.
And he marveled because of their unbelief.
І дивувався їхньому невір'ю. Потім ходив по навколишніх селах і навчав.
Teaching in the villages. That's the answer for unbelief.
Ось відповідь на невір'я.
You go around and teach.
Ходити і навчати.
I don't believe they
Тому я не вважаю, що ці люди залишились в невір'ї.
because he taught in those villages around Glory to God.
Бо Ісус навчав в тих селах неподалік від Назарету. Слава Богу!
But
Але ось що я хочу сказати.
when nothing
Коли ніщо інше не діяло, Ісус покладав руки.
laid his hands, he got somebody one way or another.
Він так чи інакше зціляв когось. І коли ніщо інше не діяло, Він покладав на них руки.
When nothing else would work, his hands on them.
Вони не вірили тому, про що Ісус проповідував.
Anything he preached, so none of them got healed because of what he said, because he said he was anointed.
Тому ніхто з них не зцілився завдяки тому, що Він говорив, оскільки Ісус сказав, що Він був помазаний.
They didn't believe that. He was marveling concerning.
Вони не вірили в це. Ось якому невір'ю Він дивувався.
Non-belief.
І ви знаєте, що неможливо взагалі ні у що не вірити.
It's believing the wrong thing or not believing the right thing.
Можна вірити у щось не те, або ж не вірити у щось правильне.
Amen.
Амінь.
It's, it's like picking up the manual for your car and then you don't believe it.
Це те саме, що брати керівництво з експлуатації своєї машини і потім не вірити тому, що там написано.
I don't believe that's the way that heater works. I tried everything.
Я не вірю, що обігрів салону працює саме так.
I pushed every one of those buttons. I pushed every one of those levers.
Я вже пробував, я натискав всі ці кнопки, я крутив всі ті ручки.
I don't believe that's right.
Я не вірю, що все саме так працює.
They wrote the book on the car.
Вони написали цю інструкцію з експлуатації цієї машини.
This is the operator's handbook.
Це довідник для водія.
And when you don't believe it, foul things up.
І якщо ви не вірите йому, ви все псуєте і плутаєте.
There's one particular airplane that they don't build it anymore.
Існує конкретна модель літака, їх більше не виробляють.
The heater, see, in a, in a twin engine, uh, airplane, the only way you can have a heater is on is when gasoline fire.
І обігрів, розумієте, в літаку з двома двигунами. Єдине, як ви можете ввімкнути обігрів, це лише тоді, коли згорає паливо.
So, you know, there are certain procedures to turn one of those things on.
Тому існує певна послідовність, як все вмикати.
You don't want to blow the nose off the airplane.
Ви ж не хочете залишитись без носової частини літака. Це було б дуже нерозумно.
That's a very, that's a very intelligent thing. And I tried every way I could to get that thing turned off.
Тож я спробував все, щоб вімкнути той обігрів.
I mean, I pushed every, pushed and pulled the air knobs and flipped the switches and everything else.
Я крутив всі ручки, натискав всі кнопки, вмикав, вимикав, що я тільки не робив.
You know what my problem was? I didn't read the book.
Але знаєте, в чому була моя проблема? Я не читав інструкції з експлуатації.
I read the book. My feet got warm.
І коли я прочитав її, мої ноги зігрілись.
Think of that. Read the book.
Подумайте про це. Коли все інше не працює, читайте інструкцію з експлуатації.
The instructions were now what,
Бо саме для цього вона і створена.
and still you very
І що дратувало мене, і досі дратує. Дякую вам.
somebody,
Це коли хтось намагається навчити мене, як користуватись комп'ютером.
all I know how to the directions, and I open up and they say the operator's handbook.
Я знаю, що потрібно читати інструкцію. Тож я відкриваю інструкцію, і там написано: ви знайдете керівництво з експлуатації в комп'ютері. Ви жартуєте?
Laugh.
Вам смішно?
But <laughs>
Саме так це зі мною сталося.
to you,
Але я хотів зазначити, яким це було важливим для Ісуса.
love those people.
Він любив тих людей.
Life.
Він знав їх все життя. Він знав тітку Міні, дядька Джо.
He, I mean,
Він всіх їх знав. І він хотів робити добро в своєму рідному місті.
hometown. They said, this young
А вони казали: за кого цей молодик себе вважає?
talking about us, but we know.
Ми знаємо його. Ми знаємо його ще відтоді, як він був зовсім маленьким.
And he said,
А він каже, що він помазаний Богом.
he's our kinfolk.
Що? Адже він наш родич.
Ever dawn
А чи ваш швидкий, як блискавка, розум ніколи не думав про те, що кожен пророк, який коли-небудь жив на цій землі, був чиїмось родичем?
that ever lived. Folks.
Амінь. Жоден з них не з'явився тут ні звідки.
Here from somewhere. The only one of them
Єдиним, хто коли-небудь жив і в кого не було жодних родичів, це був Адам.
take long to arrange that.
Гаразд, нам не знадобилось багато часу, щоб владнати це питання.
Now, Mark eight twenty-four.
Амінь. Отже, Євангеліє від Марка вісім двадцять два.
Interesting. Mark,
Євангеліє від Марка вісім двадцять два. Мені це подобається. Це дуже цікаво.
and he came to Bethsaida.
Коли вони прийшли до Віфсаїди,
They bring a blind him and touch him.
приводять до нього сліпого і просять, щоб доторкнувся до нього.
Don't you love
Чи вам це подобається?
it? They knew
Вони знали, де була сила.
come
Будь ласка, доторкнися до нього.
him. That means
Це означає, що Ісус торкався багатьох людей.
a whole lot of going on. Amen.
Амінь.
And people were getting
І коли Він торкався, люди зцілювались.
touch. And this same
І той самий Ісус своїм Духом сьогодні тут.
is here spirit. Amen.
Амінь.
Now,
Отже,
and we'll talk more as we go.
ми продовжимо говорити про це. Таких місць Писання дуже багато.
So, and, and two, oh, there's, there's so many of these.
І мені подобається наступне.
I like this one in um, Luke four forty.
Євангеліє від Луки чотири сорок.
Matthew, Mark, and Luke.
Від Матвія, Марка, Луки.
Matthew, Mark, Luke, and John.
Матвій, Марк, Лука та Іван.
Luke four
Ми відкриваємо четвертий розділ Євангелія від Луки.
about the fact
Отже, Ісус говорив про те, що Дух Господній на мені, бо Він помазав мене проповідувати Євангелію бідним.
the Spirit of the Lord is upon me, for he has anointed me poor. He sent me to heal the brokenhearted, and so much of the time laying on of hands.
Він послав мене зціляти розбитих серцем. І в багатьох випадках це вимагало покладання рук.
Heal. He sent me to heal.
Зціляти, Він послав мене зціляти.
And to preach deliverance to the captive and recovering of sight to the blind.
Проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння.
So we just talked about that so many times that that included the laying on of hands in some form or another.
І ми говорили про це. В багатьох випадках у тій чи іншій формі це вимагало покладання рук. Відпустити змучених на свободу, проповідувати рік Господнього змилування.
And set at liberty them that are bruised, to preach the year of the Lord. Now he just he just talked about and so you, he
Ісус щойно про це говорив. Він продовжує читати, і потім ви доходите до тридцять восьмого вірша.
and you come down to verse thirty-eight. He arose
Вийшовши з синагоги, він увійшов в дім Симона, а теща Симона лежала в сильній гарячці, і просили його про неї.
Simon's house, and Simon's wife a great fever, and they besought him for her. He stood
Підійшовши до неї, він заборонив тій гарячці, і вона залишила її.
and it left her, and immediately arose and ministered to them.
Теща одразу підвелася і служила їм.
Now Matthew, Matthew adds the fact
А Матвій додає той факт, що Ісус доторкнувся до її руки.
her hand. So he and the fever left her.
Отже, він доторкнувся до неї, і гарячка залишила її.
And when the sun was setting, all they that had with divers
Після заходу сонця всі, хто мали хворих на різні хвороби, приводили їх до нього, і він покладав на кожного з них руки і зціляв їх.
and he laid his hands on
Ісус на кожного з них покладав руки.
and healed them. He laid his hands on every one.
І що далі? Це стає все більш захоплюючим.
This just gets more and more.
Ми знаємо, що сталося, коли жінка, яка страждала на кровотечу, торкнулася до його одягу.
We know what happened. The issue of blood touched,
Її віра зробила запит на помазання Ісуса,
made a demand
і воно вийшло з нього.
his anointing, and it flowed out of him.
Ісус запитав: «Хто торкнувся до мого одягу?
He said, touch my clothes. Who touched me?
Хто торкнувся до мене?»
He was aware he didn't know who did it.
Ісус знав, що вийшла з нього сила. Але Він не знав, хто це зробив.
She was aware that it went into her.
Та жінка знала, що в неї ввійшла ця сила.
She was healed, and she felt it in her,
Вона була зцілена, і потім вона відчула це в своєму тілі.
that, that power.
Коли вона відчула ту силу, вона вже повірила в це ще до того, як відчула це.
It before she felt it. Feel anything.
Тому їй не потрібно було нічого відчувати.
That was enough to bring faith.
Вона почула про Ісуса, і цього було достатньо, що прийшла віра.
You, you, you be by seeing it.
Чи ви знали, що ви не можете отримати віру, побачивши щось?
As soon as I see it, I'll believe it.
Я чув, як люди кажуть: ну, як тільки я це побачу, я повірю в це. В такому випадку ви не будете вірити в це. Ви будете це знати.
That's not believing.
І це не віра.
That's like walking
Це все одно, що підійти до печі і сказати: дай мені трохи тепла, і я покладу в тебе трохи дров.
and say, give me.
Ні, це так не працює.
No, it doesn't work that way.
Ви вкладаєте дрова і отримуєте тепло.
You put in and the heat will come.
Ви вкладаєте дрова і тоді отримуєте тепло.
Wood and the heat. You have action to do before the stove works.
Вам слід здійснити певні дії, перш ніж піч розігріється.
Amen.
Амінь.
So, and we've gone through that definition of faith, and that is so good.
Отже, ми вже зверталися до цього визначення віри. І воно дуже влучне.
As a matter of fact, let's put that up there.
Фактично, давайте звернемося до цього ще раз.
Chapter eleven, verse try to
Послання до євреїв, одинадцятий розділ, перший вірш. І я прочитаю з розширеного перекладу.
and uh, this really
Там справді розкривається глибина цього.
declares the depth of it. Now look at this.
Отже, подивіться на це.
Now faith is assurance, the confirmation, the title deed,
Зараз віра є впевненістю, підтвердженням, документом, який підтверджує право власності.
ownership. That's ownership before you see it.
Тобто ви володієте чимось ще до того, як ви це побачите.
That's what this whole statement says.
Це те, про що говорить це ствердження.
Deed of the things we hope for, proof of things do not see, and the conviction of their reality.
Документом, який підтверджує право власності на те, на що ми надіємось. Будучи доказом того, чого ми не бачимо, і впевненістю в реальності цього.
Faith perceiving as real
Віра сприймає як реальний факт те, що ще не відкрито відчуттям.
what is not revealed to the senses. So own it before you see it.
Тому ви володієте цим ще до того, як побачите це.
You own it before you own it before you have any other evidence but the word of the living God concerning it, and it, it
Ви володієте цим до того, як у вас з'явиться якийсь доказ, за винятком слова живого Бога з цього приводу. І це слово клянеться вам про це.
promised it to you, or it's a divine like, like of his stripes.
Це слово обіцяє вам це. Або це вже є божественним фактом, як, наприклад, ранами його ви зцілились.
That's not a promise, that's a fact. It was a promise to the prophet Isaiah, and it came to pass at Peter's house.
Це не обітниця, це факт. Слава Богу! Це була обітниця, дана через пророка Ісаю, але в домі Петра вона сповнилась.
Fulfilling the prophet Isaiah saying,
Сповнилось сказане пророком Ісаєю, який сказав: «Він взяв на себе наші недуги і поніс наші хвороби».
well, I'm sure having a fun time preaching it.
Ви щось отримуєте сьогодні?
Glory to God. I'm learning, and it's helping me.
Я точно залюбки проповідую про це, слава Богу.
Glory to God.
Я щось дізнаюсь, і це допомагає мені, слава Богу.
Now, in Luke thirteen,
А зараз Євангеліє від Луки тринадцять тринадцять.
now there's some of these that I just, I tell you, I just, I can just sit and read it over and how, over and over and over and over.
Знаєте, коли я читаю це, я просто можу сидіти і читати це знову, знову і знову. І читаючи дещо з цього, вам просто хочеться вигукувати «О, Ісусе!».
And there's some of them that, oh, Jesus, and this is one of them.
І це одне з таких місць.
I like what, look at this.
Мені це подобається.
Behold, there was a woman with a
Погляньте на це. Там була жінка, яка мала духа немочі вісімнадцять років.
eighteen years, was bowed together, bowed over, and could in no wise lift up herself.
Вона була скорчена і не могла випростатись.
When Jesus saw her,
Ісус, побачивши її, Вона не сказала йому жодного слова. Вона не сказала: «Господи, поклади на мене руки». Ні. Ісус, побачивши її, покликав її до себе.
So
Тож вона підійшла до нього. Чи вам подобається це? Коли він побачив її,
when I said when
я сказав, коли він побачив її, він покликав її до себе. Тобто, очевидно, вона стояла десь там в дверях. Вона скорчена стояла десь там.
somewhere,
А Ісус побачив її і сказав: «Жінко, підійди до мене».
and he said, hey,
Цікаво, як їй вдалося це зробити. Бо вона швиденько підійшла.
herself up there.
Що, якби вона сказала: «Господи, я не можу. Хіба ти не бачиш? Що з тобою? Я ж не можу до тебе підійти. Ти підійди до мене». Це би не спрацювало. Але коли Господь покликав її, вона швиденько підійшла до нього. О, Господи, мені це подобається. Отже, ось ця жінка. Ісус, побачивши її, покликав і сказав їй.
He said unto her,
Я бачу це ось так.
she's
Вона стоїть неподалік від нього.
and, and he said,
Ісус бачить її, і Він каже: «Підійди до мене».
come here to me. So here she comes.
І ось вона підходить. Я вірю, що він почав говорити до неї тієї миті, коли вона почала робити перший крок.
I don't believe
Я не думаю, що Ісус спостерігав за тим, як вона з великими труднощами намагалась пройти весь той шлях до нього.
get there. First step, he started
Я вірю, що щойно вона зробила перший крок, він почав говорити до неї, бо я знаю його. Я знаю.
how he responds.
Я знаю, як він реагує і відповідає на віру.
And the minute he said, she, she did, I can't do it.
І тієї миті, коли він сказав «Підійди сюди», вона пішла до нього. Вона не заперечувала, кажучи «Я не можу це зробити».
Years, don't
Вона не казала «Невже ти не знаєш, що я в такому стані вже вісімнадцять років?
hey, no.
Невже ти не розумієш, що з тобою?» Ні-ні, ні.
And I love it.
Вона просто швидко пішла до нього.
He laid on her.
І мені це подобається. І насамперед Ісус поклав на неї руки.
He could have just
Він міг би просто промовити до неї.
There were others,
Були випадки, коли він так і робив. Але тут він поклав на неї руки і сказав.
but he laid and then said, listen to him how,
І прислухайтесь, скільки віри, прислухайтесь до віри в його словах.
listen to the faith.
Спершу Ісус поклав на неї руки і потім сказав:
Now, the first thing he laid his hands on her, then he said, woman,
«Жінко, ти вільна». Ви бачите цю дію? Ісус не сказав: «Жінко, ти звільнена». Він не сказав: «Будь зцілена». Але тієї миті, коли Ісус поклав на неї руки, Він вивільнив свою віру.
the moment he put his hands on her, he released his faith.
Він поклав на неї руки і сказав: «Ти вільна». А коли він сказав це, сила вийшла ось звідти. В інших випадках Ісус говорив це, і сила виходила звідси. Але цього разу сила вийшла з його рук, і потім він сказав це. Тому сила вивільняється в двох місцях – в його руках і в його устах.
Ah. Now there's
І ось спосіб дії для вас.
for you.
Вивільняйте силу в двох місцях – в своїх руках і в своїх устах.
Ласкаво просимо на кей сі ем крапка орг крапка ю а. Це ваш центр дослідження для отримання перемоги. Дивіться передачі «Переможний голос віруючого». Ви можете знайти їх за темою чи за прізвищем спікера. І також ми маємо докладні тези передач, і ви можете завантажити їх. У вас буде повне занурення в Слово Боже вдома, в машині, в спортзалі чи де завгодно. Ви можете зайти на наш сайт і дізнатись про наші майбутні конференції. На нашому сайті є багато надихаючих істин з Біблії. кей сі ем крапка орг крапка ю а допоможе вам там, де ви є.
Брат Коупленд навчав нас, що для віри вимагаються відповідні дії.
Brother Copeland has taught us that faith needs corresponding action.
Це означає, що ви підтверджуєте свою віру, роблячи те, що Бог каже вам робити.
That simply means you prove your faith by doing what God tells you to do.
І сьогодні на нашій передачі День пожертвувань, і ми хочемо надати вам можливість посіяти у відповідь на те слово, яке ви почули.
Well, today's offering day on the broadcast. We want to give you an opportunity to sow in response to the word you heard.
Принцип віри і відповідні дії можуть застосовуватись у будь-якій сфері життя, включаючи фінанси.
The principle of faith and corresponding action can be applied in any area of life, including finances.
Подивіться на це у Євангелії від Луки шість тридцять вісім.
Take a look at this in Luke six thirty-eight.
Там говориться: «Давайте і дадуть вам».
It says, give and it shall be given. Well, I agree with that. Give and it shall be given.
Я згоден з цим. «Давайте і дадуть вам мірою доброю, утрушеною, наповненою і переповненою, відсиплють вам в лоно ваше.
Good measure, pressed down, shaken together, running over, shall men give into your bosom. For with the same measure that you measure off, it shall be measured back to you again.
Бо якою мірою міряєте, такою відміряється і вам». Тому, читаючи такі місця Писання, ми вибираємо згоджуватися з тим, що говорить Слово Боже.
So what we do with a scripture like that is we, tru- we choose to agree with what God's Word says.
Ми робимо відповідні дії, сіючи наше насіння, і потім ми закликаємо свій урожай.
We apply corresponding action by sowing our seed, and then we call in the harvest.
Ось уже більше п'ятдесяти п'яти років Кеннет і Глорія Коупленд проповідують безкомпромісне слово віри по всьому світі.
For fifty-five years, Kenneth and Gloria Copeland have preached the uncompromised word of faith from the top of the world to the bottom and all the way around the globe on every available voice.
Від краю до краю, всіма досяжними засобами. Це містить в собі книги, передачі «Переможний голос віруючого», журнал, соціальні мережі, наш сайт, зібрання і конференції, церкву Ігл Маунтін, біблійний коледж Кеннета Коупленда.
Now, those voices include books, downloads, the Victory the Believer's Voice for Victory broadcast, magazines, social media, the website, meetings, Eagle Mountain International Church, Kenneth Copeland Bible College, and we are still growing.
І ми продовжуємо розширятися. Партнери, дякуємо вам.
Partners, thank you.
Дякуємо вам за те, що ви вірно сієте і молитесь за місію Кеннета Коупленда.
Thank you for your faithfulness in sowing and praying for Kenneth Copeland Ministries.
Отець, ми молимось зараз за ці пожертвування в ім'я Ісуса.
Father, we pray over this offering right now in the name of Jesus. Give, and it shall be given back to them.
Давайте і дасться вам. Тому ми приймаємо це зараз.
So we receive that right now.
І я дякую тобі, Господь, за те, що кожен борг, який у них є, анульований, кожна потреба сповнена.
And I thank you, Lord, that every debt they have is removed. Every need is supplied.
І, Отець, я прославляю Тебе за те, що Ти являєш їм свою доброту, коли вони докладають до своєї віри відповідні дії.
And Father, I praise you that you are manifesting your goodness to them as they add corresponding action to their faith.
І коли вони дають, вони отримують.
And as they give, they receive.
Як говорить Глорія, стократний урожай працює для вас постійно.
Like Gloria says, the hundredfold return is working for you all the time.
Я, пастор Джордж Пірсонс, нагадую вам, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Well, this is Pastor George Pearsons, and I'm reminding you right now that God loves you, we love you, and Jesus is Lord.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.